Привіт, колеги! З вами знову Вікторія Жидок. У попередніх відео ми з вами говорили про експрес-доставку як один із способів пересилки, яка, які пропонує наша компанія. А у цьому відео я розкажу вам про деталі роботи економної доставки вашого товару. Це доставка Консолідація Плюс. Консолідація Плюс – це бюджетний спосіб пересилки від компанії Western Bid. Доставка відбувається через наш склад в США. Ми збираємо ваші посилки на нашому складі в Києві, консолідуємо їх, тобто об'єднуємо певну кількість маленьких посилочок від різних продавців у великі коробки. Вже звідти ці великі коробки літаками ю пі ес або FedEx, це за вашим вибором, відправляються експрес-доставкою до нашого складу в США. А вже з нашого складу кожну окрему вашу посилочку ми передаємо обраним вами перевізникам. Вони вже і доставляють товари кінцевим одержувачам. Цей спосіб доставки на краще обирати для доставки по США та в Канаду. Саме за рахунок об'єднання певної кількості посилок різних продавців вдається зекономити кошти на перевезення їх через океан. Тож, як ви могли зрозуміти з вищесказаного, доставка Консолідація Плюс є комбінованим способом доставки і складається із двох відрізків доставки. Перший – це зі складу в Україні до складу в США, і другий етап – зі складу в США до кінцевого вашого покупця або одержувача. Доставка Консолідація Плюс буде вигідною тим нашим клієнтам, яким потрібно відправити товар за максимально низькою ціною у пристойні терміни. Головною перевагою даного способу є надійність доставки та гарна ціна. На наш склад у США посилки доставляються орієнтовно за вісім робочих днів, а далі по штатах прямують до покупців. В залежності від регіону або штату це може бути ще плюс три-п'ять робочих днів. І від п'яти днів, якщо ви відправляєте в Канаду, і до декількох тижнів, якщо ви відправляєте в інші країни. Під час свят та через погодні умови, а також у сезон, терміни можуть трішечки збільшуватись. Серед країн, доступних для відправки цим способом, є такі найпопулярніші напрямки, як США, Канада, Китай, Ізраїль, Японія, Сінгапур та країни Є С. Вартість вкладення для консолідації плюс не повинна перевищувати сто доларів США, а розрахункова вага не повинна бути більшою за чотири кілограми для кожної окремої коробки для відправки в США та двох кілограмів для кожної окремої коробки для інших країн.
Це такі загальні обмеження, що стосуються будь-якої посилки, що прямує через Консолідацію Плюс, але кожен із доступних варіантів доставки зі складу в США матиме свої додаткові обмеження або якісь інші вимоги, на які слід вам звернути увагу. Після розрахунку доставки на нашому калькуляторі ви будете бачити всі доступні варіанти відправки в залежності від ваших габаритів.
Для того, щоб скористатися калькулятором пересилки, вам достатньо обрати країну, куди ви плануєте відправляти з переліку доступних. Наступним кроком є додавання поштового індексу. Якщо ви додаєте точний індекс, ви отримуєте точну вартість доставку, доставки. Але якщо ви ще поки що індексу не знаєте, то ви можете пропустити цей крок і отримаєте орієнтовну вартість доставки. Далі вносимо габаритні розміри вашої посилки, тобто це ваш товар, який вже знаходиться в транспортній упаковці. І, відповідно, довжина цієї коробочки, нехай це буде двадцять один сантиметр, ширина, висота відповідна і вага в кілограмах. Бачимо, що в нас з'являється поле розрахункова вага, яка відрізняється від фактичної ваги. Розрахункова вага в даному випадку це об'ємна вага, яка і буде використовуватись для розрахунку. Якщо ж фактична вага у вас, наприклад, буде більшою, то тоді для розрахунку буде використовуватись фактична вага. Розраховуємо і отримуємо тарифи на пересилку різними способами. Якщо ви раптом бачите ось такі системні повідомлення, то це е, говорить про те, що система вас попереджає про якісь, е, наприклад, обмеження. Також, якщо, наприклад, габарити чи вага вашої посилочки будуть перевищувати гранично допустимі, допустимі, то система також вас про це повідомить.
Ну і в жодному разі не занижуйте габарити та вагу вашого відправлення, бо перевізники перевіряють актуальну вагу та розміри посилок. Тож у разі їх невідповідності вам будуть нараховані штрафи від перевізника. Зверніть увагу, що не всі товари можна пересилати за кордон. Я залишу посилання в описі під відео, і це обов'язково для ознайомлення всім. Щодо правил пакування, то забороняють обертати посилки для консолідації плівкою, стрейч-плівкою, крафтовим папером. Можна, наприклад, обернути плівкою тільки товар всередині самої посилки.
Також заборонено обклеювати посилку скотчем повністю, а круглі тубуси слід замінити на квадратну або трикутну упаковку. Також слід добре упакувати посилочку, проклеїти кути і міцно наклеїти етикетку. Після пакування товару можна переходити до створення документів для відправки. Оплата доставки відбувається в доларах США одразу при формуванні документів для відправки в особистому кабінеті. Тут слід зазначити, що якщо ви продаєте через Western Bid і бажаєте відправити проданий товар з допомогою нашої пересилки, то у вашому кабінеті вже є ця транзакція зарахування коштів, на основі якої ми і будемо створювати посилку. А якщо ви є клієнтом нашого сервісу пересилки West Parcel та продаєте самостійно, то вам треба спочатку додати товар для відправки. Далі треба розрахувати вартість доставки ваших посилок на калькуляторі та поповнити свій баланс, так як кошти за пересилку в обох системах списуються саме з нього. У клієнтів Western Bid кошти на аккаунту вже є, а клієнтам West Parcel це можна зробити дуже просто. Ви натискаєте на кнопочку «Поповнити» праворуч зверху, або, перейшовши в меню ліворуч «Мої фінанси», поповнити баланс.
Давайте безпосередньо зараз на практиці і спробуємо створити відправку способом Консолідація Плюс. Вибираємо Мої відправки, створити посилку, обираємо спосіб доставки Консолідація Плюс і починаємо наш процес, який буде складатися з дуже простих чотирьох кроків. Ну і на першому етапі нам необхідно обрати товари для відправки. Якщо ще транзакції у вас немає, то для цього вам потрібно спочатку створити це, цей товар, і далі він вже з'явиться в переліку так, як, так само, як і в мене. Тут ще хочу звернути вашу увагу, що завжди на кожному кроці ви будете бачити інформацію, де ви будете бачити для себе дуже багато підказочок від нас. І зазвичай тут ви зможете знайти всі відповіді на свої питання. Але на те, що потрібно звернути увагу в першу чергу, воно навіть іншим кольором буде підсвічуватись. Так, транзакція в нас є. Хочу тут зауважити на суму. Вартість вкладення для консолідації плюс не повинна перевищувати сто доларів. Це пов'язано з тим, з тим, щоб ми змогли сконсолідувати декілька посилок у велику коробку, щоб це не перевищувало поріг безмитного ввезення до Сполучених Штатів Америки.
Тому тут контролюйте це, тому що якщо ваша сума вкладення буде більше, ви просто цю транзакцію не будете бачити в переліку доступних. Отже, обираємо наш товар, який ми будемо створювати, і в нас другий крок, де ми з вами розрахуємо вартість нашого відправлення і оберемо спосіб, яким ми будемо доставляти в Майамі та вже безпосередньо по Сполучених Штатах до вашого кінцевого отримувача. Знову ж таки, звертаємо увагу на Blue Box. Тут взагалі дуже детально розписані всі обмеження, що стосуються різних видів доставок. Можна ознайомитись з цим. А ми починаємо зазначати розміри. Нагадаю, що тут мають бути розміри вже вашої, вашого товару, який знаходиться безпосередньо в упаковці, і вага так само. Тут ще хочу зосередити вашу увагу на те, що у вас в переліку буде декілька різних способів доставки вашого відправлення по Сполучених Штатах Америки. Це в першу чергу буде залежати від термінів доставки. Щось їде швидше, щось довше. Ну, наприклад, ви можете тут скористатися і ю пі ес, і ю ес пі ес, і FedEx доступний. Також ціна буде відрізнятись, ну, це пов'язано в залежності від термінів доставки. Також на деякі з видів доставки є обмеження по габаритних розмірах. Далі, всі посилки, які ви відправляєте консолідацією плюс, можна застрахувати від втрати. Вартість страховки становить лише один відсоток від загальної вартості вкладення плюс вартість на доставку. І страховка буде виплачуватися тільки після підтвердження її втрати безпосередньо поштовими службами. Але є деякі країни, де не діє відстеження. Тому така опція в тих країнах буде недоступна, і ви не зможете в такому випадку застрахувати свої посилочки. Що стосується більш детальної інформації про страхування посилок, то я залишу посилання на нього також внизу під цим відео. Отже, страховочку ми обираємо. Далі спосіб відправки в Майамі, тобто це той спосіб, як поїде ваша посилка безпосередньо з України. Ви можете тут обрати або ю пі ес Express, або FedEx. Знову ж таки, по термінах плюс-мінус однакова, може бути різниця у вартості. Комусь буде вигідніше скористатися ю пі ес Express на меншій, на меншій вазі або навпаки FedEx. Далі комусь буде зручніше з великою вагою скористатися в першу чергу FedEx, а можливо і порівняти це з ю пі ес.
Обираємо, наприклад, ю пі ес і розраховуємо. Бачимо, у нас вартість доставки і вартість страховки. Так, все нас влаштовує, і ми тоді продовжуємо далі. На наступному кроці нам потрібно відкоригувати опис нашого товару і заповнити необхідну інформацію для митниць. Додаємо опис українською мовою, це в нас буде настінна вішалка. Далі нам потрібно ввести код Т Н З нашого товару, це митний код, завдяки якому працівники на митниці легко дізнаються, що ви перевозите, і це дуже економить час обробки ваших товарів, ваших посилок на митниці. Більш детально ви зможете ознайомитись за цим посиланням на нашому сайті про всю інформацію, і там також ви знайдете онлайн-сервіс, де ви зможете визначити код, який відповідає саме вашому товару. В мене є код мого товару, я обов'язково зазначаю, що це не іграшка, це важливий такий момент для відправки в країни Є С діють обмеження саме на пересилку іграшок. Ви повинні мати додаткові погодження та сертифікати. Більш детально ви зможете також про це дізнатись на нашому сайті. Далі кількість одиниць товарів, товару в нас зазначена, і йдемо на наступний крок. Тут ми перевіряємо всю інформацію, що зазначена, щоб це була правильна транзакція. Підтверджуємо, що ми все правильно упакували, правильно зважили, і переходимо на оплату пересилки. І бачимо, що наше відправлення успішно створено. І зараз ми з вами будемо знаходитись на сторінці, де саме ви і будете бачити всю інформацію по цьому вашому відправленні. Одразу після оплати ви отримуєте два трек-номери до вашого відправлення. Перший трек-номер бачимо, ось він, це етикетка зі штрих-кодом. І другий трек-номер – це номер етикетки з Майамі. В чому тут різниця? Тут навіть така підказочка є, що саме ось цю етикетку, це внутрішня етикетка, вам потрібно роздрукувати і наклеїти на посилочку. Це важливо саме для складу в Україні. Далі, ну, якщо ви не можете роздрукувати, це не проблема, ви можете просто навіть написати ручкою або фломастером зверху на коробці. Ну, але, ну, звичайно, якщо ви відправляєте не двадцять посилочок. І другий номер, так, ось саме цей, це буде номер етикетки з Майамі, це на складі в С Ш А. І саме цей номер буде показувати рух після надходження пакунку на наш склад в С Ш А.
Ем, Після того, як на нашому складі отримують вашу посилочку, ця етикетка вже з цим номером буде наклеєна на вашу посилку, і з цим трек-номером посилка поїде по Сполучених Штатах. І також звертаю вашу увагу, що саме цей номер потрібно вказати покупцеві і також вказати його на маркетплейсі. Далі хочу звернути вашу увагу на те, що у вас з'явиться ще і третій номер. Після того, як ваша посилочка буде отримана на нашому складі в Києві, тут з'явиться у вас номер загальної консолідаційної посилки. Це та велика коробка, де будуть знаходитись ваші відправлення та посилки інших продавців. І саме тут буде третій трек-номер. По ньому ви можете спостерігати, як ваша посилка буде рухатись з України до нашого складу в Америці. Ну і зверніть, будь ласка, увагу, що як тільки якісь будуть відбуватись зміни з доставкою, саме зміни по цьому відправленню, по його руху, у вас будуть змінюватись і статуси. Тобто зараз посилочка наша очікується на складі в Україні, далі вона буде прийнята, відправлена і так далі, так далі, так далі. Тобто ви можете звідти для себе брати інформацію. Але раптом, якщо ви створили вашу посилочку помилково або неправильно вказали якусь інформацію, да, чи, можливо, вам написав покупець, що він там помилився з адресою, чи, можливо, невірні вказані контактні дані, то змінити на цьому етапі ви нічого вже не зможете. Але ви можете все ж таки це все виправити, запросивши скасування цієї етикетки, і після того створити нове відправлення, вже відкоригувавши всі дані. Це зробити також дуже просто. Ми натискаємо «Запросити скасування», підтверджуємо. І все, посилочку вашу скасовано, і всі гроші, сплачені за відправку, знову повернуться на ваш баланс.
Після отримання вашої посилки на нашому складі в Києві і консолідації її з посилками інших продавців, у стовпчику номер консолідації з'явиться трек-номер. Це номер загальної консолідаційної коробки, в якій знаходиться ваш вантаж. Ось тут увага! Наполегливо просимо, не вказуйте, будь ласка, на торговому майданчику номер консолідаційної посилки.
По цьому трек-номеру ви зможете відслідкувати шлях вашої посилки лише з Польщі до нашого складу в США. А свого покупця ви можете поінформувати про те, яким чином відбувається доставка і коли приблизно трек-номер США почне відслідковуватись. Це дозволить покупцеві спокійно дочекатися своєї посилки. А рух загальної консолідаційної посилки з'явиться після проходження вантажем митниці України або вже з локального відділення перевізника після її прибуття до Є С. Також на власному нашому сайті для відстеження посилок ви зможете побачити увесь рух посилки з України до отримувача в одному місці. А у випадку, якщо у вас виникли якісь проблеми з вашою посилочкою, то вам слід відкрити тікет в особистому кабінеті. Для цього перейдіть у розділ «Відправлені посилки», «Мої етикетки з Майамі», в рядку «Пошук» введіть трек-номер відповідний і в стовпчику «Моніторинг» натисніть «Створити тікет». Там радимо прописати всі важливі моменти і очікувати далі на відповідь від моїх колег з відділу пересилки. Відповідь надійде сюди ж в особистий кабінет в розділ «Моніторинг». Про це вас поінформує сповіщення в дзвіночку справа зверху в особистому кабінеті, а також ви отримаєте електронний лист. З іншими деталями відправки через Консолідацію Плюс можна ознайомитись в статті на нашому сайті за посиланням, яке я додам в описі. А якщо у вас ще залишились питання, чи щось було вам не до кінця зрозуміло, пишіть, будь ласка, у коментарях під відео, радо відповім.